Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог з великим досвідом роботи та мама двох чудових синів.
Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог. Сьогодні хочемо поговорити на тему кризи. У нас вже була перша частина, де ми говорили в загальному про всі кризи. Сьогодні хочемо зосередити увагу на темі криза 30 років, 40 років, <laughs> такі глобальні кризи вже в більш усвідомленому віці. Хочу одразу зосередити вашу увагу на тому, що ці кризи можуть відбуватися в різних контекстах. У жінок, у чоловіків, в залежності від того, там, точніше, не в залежності від того, одружена людина, має дітей, працює, в декреті, просто не працює. Тобто це такий вік, коли приходить усвідомлення себе, того, що я маю, які в мене плани на майбутнє і так далі. Тому це такий відбувається криза. Чому? Тому що починається аналіз того, що було, чого я хочу і де моя зараз точка знаходиться. І тому в цей період може бути момент, коли ви починаєте думати про те, а чому я працюю там, де я працюю. Може прийти усвідомлення, що це було не ваше бажання, а батьки вам запропонували піти на ту сферу, працювати в тій сфері, де ви тепер не хочете працювати. В цей період велика кількість людей, яка змінює свою професію. Я одна з тих <laughs> людей, хто в цьому віці змінював професію. Тому що раніше я була власницею салону краси, після цього я зрозуміла, що мені хочеться іншого. В цей період може бути усвідомлення того, що, наприклад, там, мені 30, і в мене нема сім'ї або дітей, а я цього хочу. Або є розуміння, що я живу не в тому місці, де б я хотіла, хотів, там, не в тому районі, там, живу в квартирі, хочу в будинку. Тобто це така максимальна увага на те, що треба змінювати, і тіло відгукується на це. Тобто може бути піднята тривожність, я вже не говорю про стан, в якому ми зараз живемо, тобто додається ще особистісні кризи свого віку. Тому в цей період важливо не панікувати, не думати, що, ну, тому що можуть бути, насправді, мені здається, дуже критичні рішення, там, типу, я не маю сенсу далі жити, все пішло не так, треба все обнулити. Головне в цей момент просто подихати, заспокоїтись і зрозуміти, що це нормальний етап формування людини. Точно так же, як нормально, що в 3 роки дитина починає кричати постійно, і це нормально. Як нормально, коли дитина кричить, коли народжується, так само і нормально те, що ви зараз в цей період відчуваєте. Ну, або, можливо, ви себе згадаєте, можливо, у вас зараз інший період, а ви згадаєте, о, в мене таке було, о, значить, зі мною все було нормально, а я зря переживав, переживала. Тому перше, що треба зробити, зрозуміти, що це нормально.
І далі вже можна спланувати дії, які можуть вам в цей період допомогти. Наприклад, виписувати свої бажання, свої мрії. Це допоможе структурувати те незадоволення, що зараз з вами відбувається. Тобто вам треба зрозуміти, що ви хочете змінити. Не фокусувати увагу, що я живу погане життя, не своє життя, мені зіпсували життя батьки, моя друга половина, народжені діти, або те, що в мене не народжені діти. Тут хочу таке зноску зробити, що, наприклад, я, коли народжувала свою дитину в 24, то мені здавалося, що все, ну просто життя склалося. Я вийшла заміж, народила дитину, а потім 30 років, і в мене точно така криза, як в моїх однокласниць, в яких немає чоловіка і дитини. Тому тут ситуація, що наявність чогось тілесного або фізичного, там, грошей, автомобілів, квартир, машин, там, мільйон подорожей, це не означає, що ви бац і все, я застрахована або застрахований від кризи. Тому тут заспокойтесь і зрозумійте, що це духовне якесь внутрішнє, це пошук сенсів. Тобто це не про фізичне, це про стан пошуку себе внутрішнього, як я хочу жити, як я хочу себе відчувати. І що саме головне, що щастя не залежить від інших людей. Щастя не залежить від наявності чи відсутності чогось. Щастя, воно всередині. Це усвідомлення своєї цінності, своєї цілісності, своїх бажань, своїх прагнень і цінування того, що в тебе є сьогодні. Я далі продовжую, ми будемо потроху ділитися і далі продовжу свою думку. А зараз передаю слово Юлії.
Я хочу наголосити на тому, що криза – це якраз і є та крапка, коли ти дивишся назад і думаєш, так, окей, оце, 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 оце є, машина, чоловік, діти, оце все є. І. Тобто у мене такий момент був, коли я все є, чоловік, машина, <laughs> ну хай там квартиру знімаємо, але все ж таки на роботу ходжу. Я завжди собі говорила: Юля, ось твій красивий світлий кабінет, про який ти мрієш, ось воно все є. От не те. От що не те, що ж тебе там, <laughs> що не те. Тому кризи і вікові, і особистісні, вони, як правило, абсолютно взаємопов'язані. Це чудовий, якраз чудовий і найкращий період, коли ми починаємо робити помилки, <laughs> насолоджуємося тим, що ми є справжніми, що та помилка зроблена, вона проаналізована, і ми думаємо, що нам робити далі. Це якраз той період, і ті етапи життя, той самий підлітковий вік згадаємо, коли ми дозволяємо собі бути собою.
Коли мені нема чого втрачати, грубо кажучи, так, я буду кричати на весь світ, що я хочу бути собою. Оця криза, криза будь-яка, вона характеризується цим криком, правильно ти сказала. Крик народження, до речі, народження – це найсильніша криза для дитини, тому що вона потрапляє зовсім в інше середовище, так? Ну, далі 3 роки і так далі. А 30 і 40 років – це саме криза, вона нібито вікова, але вона найбільш особистісна. Тому що підлітковий вік все-таки він ще залежить від того соціуму, в якому ти знаходишся, а в 30 і в 40 ми вже самі собі створюємо той соціум, в якому ми хочемо знаходитись. Стоп, так не буде і так далі. Так? Тому кризу не боїмося, зустрічаємо її ось так, клас, супер, я хочу байкера, татушки і так далі, грубо кажучи. Потім ідемо, робимо, як я татуаж брів, і говоримо, ні, ні, дякую, <laughs> на цьому ми зупинимося, більше я не хочу татушки, ну, грубо кажучи, але, ну, приклад із мого життя. Тому дозволяємо собі відчути кризу наповну, тому що якщо ви відчуваєте, знаєте, комфорт і все добре, і все отак солодко, і приємно, і приємно, нудно. <laughs> Коли правильно, тоді нудно. <laughs> Виходимо за межі і користуємося тим, що у вас виникло непереборне бажання саме бути собою, відчути цю кризу і себе на повну катушку. Так, і відкинути будь-які соціальні там, не знаю, норми якісь незрозумілі. От у мене, наприклад, ну, поділюся, чомусь така ситуація, скористаюся ситуацією, присутністю <laughs> психолога, <clears throat> ну і вашою реакцією. Є в мене одне місце, в якому я дуже люблю пити каву. Мені дуже подобається ця кава. Але в якийсь момент я почала спостерігати, що там дуже багато чоловіків. І я приходжу туди пити каву, і там багато чоловіків. І в мене виникло відчуття дискомфорту. Думаю, господи, а чого я сюди ходжу? <laughs> Так? Думаю, може вони думають, що я ходжу, щоб там з ними познайомитися. Думаю, та господи, я вас навіть і не бачила. На якомусь етапі чомусь виникло таке, я побачила їх. І я сьогодні говорю, ну Юля, я пішла, взяла там каву, іду і сама собі говорю, Юля, кава смачна, тобі подобається ця кава, і тому ти йдеш її там пити. От знаєте, оце це є трішки кризове. Тобто це означає, що є якісь аспекти вашого життя не заповнені, так? Вони не сформовані у вас якимись думками, з якими ви погоджуєтеся. І тому виникають ситуації дискомфорту. І це чудово, це якраз можливість пропрацювати цю ситуацію. От я собі сказала, мені подобається там кава, вона дійсно смачна, мені подобаються дівчата, які роблять ту каву, мені подобається формат стаканчика. <laughs> Розумієте? І я собі сказала, мені подобається, я буду ходити пити туди каву, тому що це моя позиція громадянська в кінці кінців, і я маю на то право. От я просто розповідаю такі приклади, щоб Ви зрозуміли, що криза – це насправді чудово і це можливість працювати над собою в будь-якому віці. А в 30 і в 40, а я знаю, що я говорю, тому що мені вже, слава Богу, це найяскравіші, відкриваються найяскравіші, найкращі можливості для того, щоб відчути себе і відчути саме те щастя, яке ви самі собі створюєте.
Красиво сказано.
Так, то що все, вставимо колокольчик.
Колокольчик, до речі, треба поставити. Підпишіться, поставте вподобайку і коментар. А я хочу ще привести приклад, який не пов'язаний з кризою, але тим не менш, який підштовхує, що криза – це неминуче і це прекрасно. Тому що якщо б не кризи, ми б не рухались. Як Юлія каже, ми б не рухались, ми б застрягли в тому віці, в тому стані, ми б нічого не досягали.
Так, так.
У мене в гардеробі є багато всяких якихось пакетів, пакети з зарядками, з шнурами, якісь старі, старі кронштейни для телевізору. Коротше, я не знаю, там є все.
Ти ще знаєш, як воно називається?
Да, я просто сьогодні це перебирала. І я весь час ходила і думала, боже, треба той куток перебрати, треба перебрати. Вчора ввечері прийшло повідомлення, що, можливо, повітряна тривога, і син мені каже: мама, я хочу, щоб ти одразу постелила в гардеробі. А я розумію, що там, ну ми зазвичай там і ховалися, але це вже було не дуже комфортно. І коли я зрозуміла, що я не можу туди всунути матрас, і я така, о Боже, прийшов той момент. Я все витягла, все дістала, ми туди все постілили. Тобто оцей стрес, ну, по суті, це кризовий момент, стрес, що мій син боїться, він хоче бути в безпеці, і це спонукало мене створити ці умови, а ці умови вже створили ситуацію, що мені треба все те поприбирати. Сьогодні за півгодини я все розібрала, виконала, віддала там те, що мені не потрібно, все, в мене вдома чистота, порядок, немає нічого зайвого. Тому отакі ситуації, коли в мене все добре, коли в мене все спокійно, коли немає повітряної тривоги, я не буду там прибирати, я не буду цим займатися.
Угу.
Тому те ж саме стосується і кризових моментів. Зараз розповімо вам, як себе підтримати в момент кризи, як максимально комфортно, етично виходити з кризи, як не ламати, не спалювати всі мости і, як я казала, не обнуляти все і починати все спочатку. Це не обов'язково. Перше, що необхідно, я вже з цього почала, почати розуміти себе, свої бажання, свої мрії. Для цього, наскільки я дивлюся по своїм клієнтам, дуже важко людям написати 100 бажань. Ну, тобто вони доходять всі по-різному. Там хтось доходить до 10, хтось до 20, хтось до 50, але дійти до 100, от нам здається, нам, наприклад, здається, ну от я пам'ятаю, що я коли даю завдання, це, то люди такі, та в мене стільки бажань, я зараз як почну писати, просто не вистачить цих пунктів, мені додаткові будуть потрібні.
Я навіть не починала. Угу. Угу.
І потім люди приходять на сесію, і такі, типу, я написала 29, або я написав 19, ну все, ну це потолок.
Угу.
І люди усвідомлюють, що ні, те, що нам в дитинстві говорили, багато хочеш, мало отримаєш, купи собі губозакаточну машинку і так далі, це все Не відповідає реальності. У нас не так мільйон бажань, як ми собі уявляємо, або як нам навіяли, що ми дуже багато хочемо. Тому, коли ви в першу чергу їх випишете, повірте, буде достатня кількість, яку ви можете зробити вже на цьому тижні. Зазвичай це якісь такі дріб'язкові речі, дріб'язкові в плані реалізації, що це не так важко. Я не знецінюю, а якраз кажу про те, що це легко зробити. Це якісь прогулянки, зустрічі з кимось, купити собі там якісь, не знаю, жінки там якусь біжутерію, можливо, там нові якісь прикольні носки. Ну, коротше, зазвичай це дуже банальні речі, які просто візьміть і зробіть, щоб ваш мозок зрозумів, о Боже, я керую своїм життям і мої бажання реалізовуються. Тобто нам важливо створити нейронні зв'язки в мозку, які будуть показувати, є бажання, є реалізація, все можливо. І так потроху це збільшувати. Збільшувати потім вже, можливо, на якісь більші рівні або на інші сфери, наприклад, там, з приводу свого тіла, з приводу своєї зовнішності, з приводу своїх якихось хобі, чого вам хочеться, або спорту, або бажаних якихось результатів. Ви далі зможете це більш легко реалізовувати, коли ви почнете бачити приклади, що в вашому житті реалізовуються. Наступне – знайти собі опори. Опори – це коли у вас буде змінюватися життя, що ви зрозумієте, оце незмінне. Що це може бути? Це можуть бути стосунки з батьками, стосунки з друзями, близькими людьми. Це може опора бути на себе. Це може бути через медитацію, коли ви усвідомлюєте, що ви існуєте, що у вас є руки, ноги. Достатньо велика кількість зараз україномовних медитацій, які на перших порах можуть вам допомогти. Далі краще вже орієнтуватися на себе, тобто з закритими очима, і усвідомлювати себе, що я дихаю, в мене здорові органи, там перечисляєте, що здорове. І тоді у мозка з'являється, ну, взагалі у вашого внутрішнього стану наповненість. Тому що зараз ви просто не бачите, що ви здорові. А от, ну, ми бачимо зазвичай, що у нас щось було добре, коли ми в це втрачаємо. Тому це усвідомлення своїх результатів, що ви вже маєте. Наступне, що може використати як інструмент, це написати свої досягнення. Тому що тут важливо зрозуміти, що якщо ви сьогодні зрозуміли, що ви працюєте не там, де ви хочете, що ви вчилися не там, де ви хочете, саме цей шлях привів вас в цю точку. От, наприклад, в мене був такий період, коли я сокрушалась, на що в мене був той салон краси, я його не хотіла. А потім, коли я зрозуміла, скільки навичок я там набула, яке коло, яке зараз оточення, яке в мене зараз є, я його набула там. Тобто там цінність була не в тому, щоб я займалася улюбленою справою. Тоді був момент в тому, що я там набула тих людей, які для мене цінні, що я набула навички, які зараз в психології я можу використати, тому що я дуже багато спілкувалася з різними людьми. Тому такі моменти, коли ви усвідомлюєте свій шлях і що тепер без цього шляху ви б не зрозуміли себе, ви б не зрозуміли, чого ви хочете. Тому цей список своїх досягнень візьміть з самого маленького. Якщо у вас там ви швидше інших почали читати, ходити, не знаю, якось там вірші на стільчику читали, ну, те, що ви робили, або швидше всіх навчилися плавати. Тобто насамперед це і підсилює нас, коли приходить розуміння, хто я і який шлях я пройшла або пройшов.
І, звичайно ж, це момент, коли ви намагаєтесь змінити свою комунікацію. Тобто, якщо раніше ви всього досягали через маніпуляцію або через якісь, ну, скажімо, неекологічні стосунки, то зараз ви можете подивитися на це і зрозуміти, а які я хочу стосунки мати з людьми, з соціумом, з оточуючим світом. Подумати, що вам не окей, і почати над цим працювати, почати для себе усвідомлювати, що для вас важливо. Наприклад, для мам, мені здається, це дуже актуально, тому що зазвичай, коли ти вже не витримуєш, то фраза, типу, тому що я мама, я так сказала, ну вона, типу, ніби щось вирішує. Але насправді, коли ти один раз це сказала усвідомлено, зрозуміло, що ні, щось не то. Можливо, ти потім ще раз повториш це, або не один раз, але кожен крок ти будеш розуміти, що ні, я хочу щось змінити. І треба розуміти, що цінний не тільки результат, цінний час, протягом якого ви це робите, тому що в цей час ви вдосконалюєте себе, ви стаєте більш глибокою, більш усвідомленою людиною.
Прям продовжую думку. Протягом всього життя ми з вами приймаємо рішення. З маличку. Хочу 2 кіндера, бо я так сказала. Це вже рішення, яке ви приймаєте. І головне, коли ви відчуваєте <clears throat> незадоволення, так, коли от наступає такий період, що щось не те, поверніться трішечки назад. Якщо можуть вам цьому допомогти, продивіться альбоми з фотографіями. Ну, там не захоплюйтесь сильно підлітковим віком, бо там можна сміятися довго. Але все-таки поверніться назад. Згадайте кожен крок, чому ви прийшли до тої крапки, до того стану, в якому зараз знаходитесь. І ви зрозумієте одну просту істину, це ви прийшли до того стану, це ніхто за вас не прийшов, і ви робили крок за кроком, крок за кроком, і от зараз ви стоїте от тій точці, коли потрібно далі щось робити, коли щось вас не влаштовує. І чому це не влаштовує? Ну, для цього повернутися трішки назад і проаналізувати весь оцей шлях. Це, ну, дійсно такий аналіз, самоаналіз, який ми можемо собі зробити, ніхто крім нас того не зробить. Друге, я вас прошу, пам'ятайте завжди, що люди... У мене просто була знайома одна, яка дуже любила читати знаки. Оце я йшла, я там побачила, це знак. І оці зовнішні знаки, вони її настільки відволікали від її внутрішнього бажання і прагнення так щось робити. Дивіться, знаки то не для вас. То вони самі по собі, та ворона там летіла. Якщо вам людина прийшла і говорить, що ти неправильно то робиш, а дивися, а можна так, а чому отак, то людина вам говорить про себе, І точно не про вас. Вона говорить сама про себе. І не потрібно сприймати зовнішні фактори. Дивіться, якби ми з вами сприймали зовнішні фактори, ми б точно з Дариною тут не сиділи і не записували це відео. Ну кому воно треба? Треба донатити і займатися трішки іншими справами, правда?
Треба використовувати ті знаки. Використовувати ті знаки, які вас рухають, не ті, які вас зупиняють. Типу, кошка перебігла, сьогодні треба сидіти вдома, а те, що вас спонукає.
Або, значить, мені не може, туди не потрібно йти. Але дивіться, тут така ще є штука. Потрібно зупинитися все-таки. І рішення приймати лише позитивні. От правильно, да? Куди мені треба йти? Не туди мені не треба йти, значить мені треба піти в іншу сторону, грубо кажучи, тобто на позитиві.
Тут важливо розуміти, що може бути стан, коли починається знецінення свого цього шляху, коли думаєш, Боже, от якщо б я зробила або зробив би по-іншому, і було б прекрасне життя. Якщо б ви повернулися назад, ну все одно б був би такий же результат. Ну все одно.
Точно так само.
До речі, фотографії – це дуже класна штука, тому що зазвичай, коли, наприклад, якщо це були там якісь розставання з якоюсь близькою подругою, от в мене такі були випадки, коли я потім думаю, Боже, на що ми взагалі почали дружити? А потім я дивлюся фотографії і така, Боже, так от, тому що там були дуже круті емоції, і з'являється вдячність. Вже немає цього стану, типу, на що воно було потрібне, а з'являється вдячність, що, тому що я щось не побачила. Те ж саме стосується колишніх стосунків. Це теж дуже корисно робити, коли ви повертаєтесь, тому що після, наприклад, якщо стосунки закінчилися якось, ну, якщо вони закінчилися, то вірогідність всього, що щось було, кінечна точка була не дуже приємна. І зазвичай застряєш в цьому стані. Так от повернутися назад і згадати, що було класного, що тобі ця людина дала, який в себе ти розвинула або розвинув емоційну складову, або, можливо, ця людина підштовхнула тебе розкрити свій потенціал і розкритися цьому світу, або на якусь думку, або там, щоб з'явився твій стиль, повірили в тебе, народилася дитина. Це все привід для того, щоб почати дякувати цьому періоду. Це не буде не одразу. Ну, тобто, спочатку не треба очікувати, що там зразу стане все райдужне і красиве. Тобто, розуміти, що це етапи, це як горювання. Спочатку треба відгорювати, що було не ок, а потім з'являється, добре, а тепер я подивлюсь, а що там було класного? І починаєте збирати, збирати, і з'являється вдячність. До речі, ми про це вже говорили, і в цьому випадку теж щоденник вдячностей, щоденний, або написати лист, можна не обов'язково навіть передавати цій людині цей лист, а для себе, для свого внутрішнього стану вивільнити, розкрити цей потенціал вдячності і написати, за що ви вдячні тій людині, з якою у вас колись там не склалися стосунки, як би ви хотіли.
Ще є такі штуки базові. Базові потреби ваші, які дійсно є ви, так? Я так по-другому не можу сказати. Тобто повертаєтесь назад і для себе говорите, от для мене важливо Наприклад, от, ну, свій приклад особистий приводжу. Вести альбоми фотографій. Я та людина, яка роздруковує фотографії і дітям робить альбоми. І так сталося, що певний період досить великий. Молодшому сину я просто фізично, морально, ну ніяк не встигала. У мене були зовсім інші пріоритети, але ті фотографії, вони мені були в думках. І я максимально носила цю думку для того, щоб от вернутися, повернутися, виділити час, роздрукувати. Це зайняло в мене неймовірно маленьку кількість часу. Я думала, що там об'єм, об'ємище, що я ніколи з тим не справлюсь. Я зробила це. Тому що для мене це важливо, це є базова якась річ, яка створює мене тою, якою я є. І я зробила той альбом. І я така зараз, Боже, а знаєте, чому я ще згадувала завжди? От це той момент, коли от згадуй, да, проаналізуй. Я маму запитувала, у мене такі голодні стосунки з сестрою, і вона мені завжди говорила, що в неї навіть немає фотоальбому. І я маму запитую, чому ви Ані не зробили фотоальбом? Чому мені зробили, а їй ні? Мама не змогла мені відповісти на це запитання. І коли в мене з'явилася друга дитина, я поклялась собі, що я обов'язково зроблю йому той фотоальбом, і я це зробила. І навіть на перших етапах писала оці всі хмаринки, який був день, які події в той день були, який мені сон приснився. Тому що це є ті базові речі, які вам необхідні для того, щоб ви відчували себе впевненіше. Ну, це, правда, треба сісти проаналізувати, але в той же час
Ну, це прекрасна подорож. Це реально як подорож у відпустку.
штука до себе, <laughs> у відпустку до себе, так.
Да. Коли ти починаєш дивитися і підмічати те, що в твоїй пам'яті не залишилося, а на фотографіях воно могло залишитися. До речі, тут, ну, через те, що у нас багато людей все одно, і хто поміняли місця, де вони раніше жили, можливо, в когось цього нема.
Так жили, да.
То тут ще краще, можна почати розмовляти про це, це ще більше зближує. Можна почати розмовляти з близькими, там, з тьотями, дядями, батьками, сестрами, братами, просто про той період життя. А що ти пам'ятаєш? А як ти мене пам'ятаєш? Як я виглядав, виглядала. Тобто тут розумієте, що завжди є варіанти. Просто треба зайнятися цим пошуком, і це буде дуже і дуже цікаво, тому що нема безвиходних ситуацій, все одно можна до цього дійти. Навіть можу сказати, що там в дитинстві у моєї мами не було багато фотографій, і вона знаходить фотографії просто в інтернеті з того періоду, як виглядали садочки, як виглядала школа, і вона така: о, я згадала. Тобто розумієте, що світ зараз дуже до нас щедрий, у нас купа є інформаційних потоків, звідки ми можемо це черпати. Просто приділіть собі увагу, приділіть увагу своєму дослідженню себе, і криза буде проходити набагато лайтовіше, швидше, і вихід на новий етап буде грандіозний.
Скористайтеся можливістю своєї кризи і всім потенціалом, який тільки можливо. Просто моя найголовніша рекомендація. Використовуйте по повній, бо як добре, то добре. <laughs> Ні.
Є ще що сказати? Підписуйтесь, ставте вподобайку і до наступної зустрічі!
Пока.